Доброго дня! Це програма «Про актуальне», я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Тож ви бачили такий дуже чудовий ролик, зараз ми про це будемо більш детально говорити. А тема нашої сьогоднішньої програми – мистецтво як зброя, як можна його використовувати під час війни і як ми будемо об'єднувати націю. З цими питаннями будемо розбиратися з гостем нашої студії, який якраз і більш детально нам буде розповідати про цей ролик і проговоримо цю тему. Це Назар Хас. Доброго дня, пане Назаре.
Привіт.
Він музикант, він буде ведучим дуже цікавої події, яка у нас буде відбуватися в Києві.
Угу. Так.
І от хочу, щоб ви нам розповіли трошки про цей такий рок-фест Human Life Rock, що це за така подія і як ви зараз працюєте над нею.
Ну, ви зараз побачили заставку проекту, який гряде, Human Rock Life. Ми тримаємо на меті не просто благодійну місію, а показати українську культуру, в основному рок-культуру, але поговоримо детальніше взагалі про поняття рок, світові. Чому? Тому що українські музиканти, як ніхто, мені здається, в сучасному світі не стикнувся з війною отак ніс в ніс, очі в очі. Чому? Бо є ті, хто безпосередньо в Збройних силах України, а є ті, хто не в Збройних силах, але своїми виступами, концертами заробляють для Збройних сил України або в Україні, або за її межами. І це все дуже круто. Але тим не менше, проблема залишається в Україні з творчістю, з культурою і з музикантами одна і та сама. В нас, на жаль, немає свого вибудованого ринку, де би музиканти могли би безпосередньо, от, наприклад, ви як журналіст, могли би зі своєї праці журналістської отримувати гроші. В В Україні музиканти не можуть так собі дозволити. Чому? Тому що тільки з концертів. У нас немає своєї платформи. І наразі Human Rock Life – це є благодійна платформа, але з величезною перспективою перебудови українського ринку і перебудови української музики докорінно. Що це означає? Це означає, що нарешті ми зможемо показати, що є така культура в Україні, не одиничні артисти, які вистрілюють в Європі, і то завдяки, там, наприклад, там, Євробаченню або якимось там спільним проектам з якимись іншими артистами, а що в нас глобально існує своя культура, яка претендує на своє місце під сонцем і яка повинна жити тут, в Україні, заробляти на себе. І слухайте, і напевно, я думаю, що ні для кого не відкрию секрет, якщо скажу, що в нас довгий час нашим ринком музичним і взагалі культурним ринком, я зараз не про загалом сферою, культурою, хоча нею також, керувала Росія. Всі локальні компанії були там, в Москві. Осередком Східної Європи завжди було там. І завжди треба було прийти, покланятися і сказати: слухайте, поділіться. Досить. Тому що, як на мене, культура – це, ну, один з найважливіших стовпів, на чому тримається і буде триматися наше наступне покоління. А значить, для цього треба будувати якусь певну платформу, щоб тим, хто прийде після нас, було легше.
От що це за платформа, яку зараз ви будуєте, чим вона буде цікава українцям і як ми завдяки цій платформі зможемо об'єднати націю?
Угу. Ну, дивіться, по-перше, до цього проекту, це, якщо класично будете собі уявляти, то це такий собі фестиваль, який буде виглядати ніби як телешоу. Тобто все буде серйозно. Буде крута студія, буде крута зйомка, будуть круті музиканти, які відбираються для участі в цьому. Музиканти з позицією, музикантам, яким не соромно. Чому було обрано рок? Не дивлячись на те, що я сам артист, який творить хіп-хоп музику, з величезним оцим вмішанням елементів рок-музики, рок – це не стільки стиль. Рок – це спосіб мислення. Рок – це спосіб прояву себе. І стиль життя оцей, він якраз таки диктує отой настрій. Відповідно, будуть глядачі, які будуть першими, хто дотикнеться до цього. Далі, коли ви будете бачити можливість оцього продукту, цей продукт буде показуватися для європейської спільноти. Отак, як ми з вами росли, кожен в своєму містечку України. І що ми споживали? Ну, щось чуже. Або то, що диктували нам телебачення. Вони потихеньку здуваються. Радейка потихеньку здуваються. Чому? Тому що індустрія не знає, як далі рухатися. Продукту дуже багато, а його треба показувати людям. Там, що тут є щось, діється щось в Україні. А відповідно, хтось мусить це робити. І робити це чесно. Для того, розумієте, ми самі себе назвали проєвропейською країною.
Ну все, назвалися, значить, треба далі йти по тих правилах. Правилах, коли ти граєш чесно і коли ти чесно показуєш людям, що і як відбувається в країні.
Тобто у нас є свій класний український потужний продукт музичний.
Так, звичайно. Просто в нас, на жаль, не було своєї платформи. І от такими проектами, як Human Rock Life, ми намагаємося показувати, що все можна будувати. Можна будувати найважливіший посил. Це не те, що українець поїхав по світу, як той чумак за сіллю, і показувати там, ну от бачите, ми тут в Україні. Найважливіше, що ви побачите в цьому проекті, це Made in Ukraine. В теперішніх умовах, в умовах війни, в умовах, коли ракети летять, в умовах, коли сирена і зупиняється концерт, а значить ми ховаємося, значить ми чекаємо. В умовах, коли не десь там, де зручно, де сирена не включається, а отут, тут відбувається творчість, вона присутня. Будуть музиканти, які прийдуть з фронту, виступлять і назад на фронт. Ми будемо говорити, як твориться музика на сьогоднішній день, тому що це мені здається, що це глобально. Як би там не було, погодьтеся, що до артистів, принаймні до сьогоднішнього дня, ставилися як до того, хто міг щось десь там за їжу виступати. Або хтось там до них ставилися, що робота така. Чому? Тому що так виховували покоління. Артисти заробляли на передвиборних кампаніях. Там були їхні заробітки. Хтось десь хто прогинався або підлизував в Кремлі, красавчиком зразу ставав. Тут зразу йому було дуже добре і комфортно. Це зараз вони перебудовуються, намагаються писати якісь там україномовні свої там епішки і казати, бачите, ми теж так вміємо. Ну от, а зараз якраз таки той час для тих, хто ніколи по великому рахунку зрадниками не були. Для кого опозиція була завжди, тільки для них не було платформи. Їм в Україні не було для них місця. Так от, пора.
Тобто це платформа для розвитку молодих музикантів, для розвитку їх проєктів, творчості.
Угу. Так.
А от як завдяки цьому ще можна об'єднати націю та, скажімо так, привернути увагу українців до всього цього і от виховати, скажімо так, нові погляди, думки і зробити нашу українську справжню націю.
Угу. А ви мені скажіть, а що для вас є основним показником крутості? От як ви розумієте, що таке круто?
Ви маєте на увазі в чому? В музиці?
Ну, нехай музика, кіно.
Ну, те, що в мене, скажімо так, я відчуваю, коли подивлюся або фільм, або послухаю музичну композицію, в мене, знаєте, от такий настрій піднесений, я просто от це відчуваю, скажімо, кожною клітиною свого тіла.
Угу. Угу. Правильно, бо воно вам близько. Чому зараз так багато україномовних пісень вистрілюють? Бо воно нам близько. І, відповідно, якщо зробити це близько, більш доступним, значить для більшої кількості людей це стане круто. Ми не можемо пояснити, чому нам це подобається. Просто людина говорить такою мовою, такими способами, якими нам близькі. І ми відчуваємо, що це круто. От і все.
А скільки там взагалі от на сьогоднішній день є молодих гуртів, музикантів, які готові?
Ну, ми плануємо мінімум 24 учасники.
Так що це буде солідно.
Можуть ще доєднуватися, я так розумію.
Я думаю, що зараз в процесі підготовки, я думаю, десь там у вас там будуть можливості там писати, та десь там під цим відео, там звертайтеся туди-то, туди-то. А є ще така, я думаю, можливість доєднатися до нашого проекту і стати такою великою частиною чогось ще більшого. <laughs>
А що для цього потрібно?
Дивіться, є в нас люди, як то кажуть, які займаються, які безпосередньо спілкуються з колективами, які хочуть взяти в цьому участь. Я думаю, що якщо в нас буде якась можливість залишити контакти оці, то чому би і ні?
Ну, тобто просто можна залишити контакти, я так розумію, люди подивляться, зв'яжуться, і ви будете пояснювати.
Угу. Так.
А отак просто, якщо коротко, наприклад, подати заявку чи як?
Угу.
От у них має бути, я так розумію, їх альбоми, чи як, що це має бути?
Не обов'язково. Має бути, в кожного артиста буде оприділений свій час для виступу. Це в основному буде, ми так розраховуємо, на 6 пісень. Відповідно, це мають бути музиканти, які вміють грати наживо. Це вагомий критерій. І музиканти, які будуть не боятися спілкуватися зі мною. <laughs> Бо це передбачає наш проект. Ми будемо спілкуватися, я буду ставити деколи зручні, а деколи незручні питання. Отак це буде виглядати.
А скільки за часом цей проєкт буде тривати? І, ну, я так розумію, він має у нас стартує цією осінню, правильно?
А що ви маєте на увазі? Так.
І от по часу скільки він буде?
Ну от рахуйте, на кожного музиканта з повагою буде відведена ціла програма. Це не буде солянка, концерт. Це буде на кожного музиканта оприділений час, він буде мати можливість і музично себе проявити, ну і показати свою позицію як людина. Тобто, наприклад, якщо це фронтмен або фронтвумен, яка відповідає, то значить будемо спілкуватися отак.
Тобто, я так розумію, що нема таких часових рамок.
Ні, час проекту є, але тобто це до години. Ну, рахуйте, що 6 пісень, це, грубо кажучи, там помножте на 3, на 4 хвилини. Ну і от ще до того доплюсуйте нашу бесіду, а там вона як піде.
Ну, це буде не прямий ефір, я так розумію.
<laughs> А ні, це не буде прямий ефір, але це не буде оцієї постановочки, типу ми будемо перезаписувати 800 дублів, бо ти там не попав по ладу по гітарі. Це буде рок, так, в своєму класичному розумінні. То, як ти твориш, то, як ти це бачиш, то, яка на сьогоднішній день в тебе енергія і енергетика, як ти в цьому симбіозі в країні можеш показати своє бачення через музику, що відбувається в твоєму внутрішньому світі, і будемо бачити напряму, тому що будуть глядачі кожного з тих музикантів. Будемо бачити напряму, як на це реагують чи не реагують слухачі. Це буде круто.
А скажіть, чи є в планах, щоб для цього фестивалю, фесту доєдналися ще іноземці, інші країни, розвивати його?
Це наразі наша мета і наше мислення таке, що нам поки що досить з кимось в такому контексті неправильному, нездоровому брататися. Давайте ми щось зробимо, там покажемо і скажемо, що ми тут такі є. Не просто крутість того, що там десь там на ВДНГ в Києві відбувається фестиваль, і ой, як круто, приїде Black Eyed Peas, наприклад. Хочеться ж навпаки. Хочеться, щоб відбувався концерт, не знаю, там в Брюсселі, і в Брюсселі казали: боже, як круто, приїжджає оцей там харківський гурт до нас. Досить. Ми постійно кланяємося перед кимось і показуємо, що ми такі або молодші брати, або в когось щось це. І в нас своя просто офігенська індустрія, яка не має платформи, на жаль. Кожен десь там сам за себе в своїй хаті з краю. Так не може бути. Тому що це, ну, ви можете собі уявити, щоб ларьочок, який продає продукти, жив сам по собі без податкової, без сплачення якихось там в соцстрах. Це нереально, правильно? Його ж закриють. Отак відчуває себе зараз кожен український музикант. Ніби як ларьочок, який не підпорядковується нікому. І це не то, що ти нелегально працюєш, це суть в тому, що ти не виживеш. Ти мусиш бути в одній структурі, ти мусиш бути зі всіма, ти мусиш відчувати, що ти є частиною чогось великого і пишатися тим, що це круто. Що, наприклад, коли уявляєш собі, наприклад, що ти живеш в Штатах і ти кажеш, я буду займатися фільмом, я хочу в кіно зніматися, значить я їду в Голлівуд. Окей. Живеш в Штатах, там же ж, і кажеш, хочу музикою займатися. І, напевно, я так думаю, що репом. Ну, поїду в Детройт. Там, кажуть, в Емінема крута студія є. Ну, там люди знають, куди їм їхати. А в нас музиканти займаються і не знають, куди їм їхати, не знають, куди їм звернутися, що з тою музикою робити далі. Працюють на 10 роботах тільки для того, щоб потім ще щось паралельно встигати записувати. Так не має бути.
Тобто ця платформа у нас зараз може стати майданчиком для розвитку нашого українського потужного року і не тільки, я так розумію.
Угу. І не тільки, так.
От, ну починаємо з року, правильно розумію?
Там просто рок – це поняття, як я вже казав, дуже широке. Бо там і інді-рок, і блюз-рок, і рок-н-рол. І навіть я буду виступати зі своєю музикою і спеціально для цього проекту переробляю свій хіп-хоп матеріал і роблю його трошечки тяжчим і трошечки брутальнішим, ніж він. Я і так ніколи не славився попсятіною, але все одно роблю його чуть-чуть важчим для того, щоб показати, що рок можна мішати зі всім, бо рок – це не стиль музики, а спосіб мислення.
Це буде в Києві відбуватися, і з кожного куточка України будь-який гурт, який зацікавлений, може прийняти участь.
Так. Так. Так, так, так.
Правильно я розумію? От скільки на сьогоднішній день вже таких бажаючих?
О, якщо чесно, то я буквально позавчора ми бачилися з організаторами, то кожного разу цей список змінюється, бо стан в країні змінюється. Чому? Тому що є, наприклад, учасники, де там вокаліст або гітарист ну, зараз в Збройних силах України. І от в них питання, відпустять його на цей захід чи не відпустять на один день. Хтось, наприклад, собі виборов можливість поїхати за кордон, брати участь в благодійних концертах, і в них там тур розписується. Відповідно, вони зсуваються з нашого проекту, тому що для них вони бачать більше свою важливість там, в тому, тут і зараз. Це є нормально. Тому це зараз наразі все ще живий організм, який рухається, міняється, і це... Ну, ми живемо в таких реаліях, на жаль. Оце ми зараз не можемо запланувати, що все, набір в нас зроблений, ніхто не знає. Ми не знаємо, чим закінчиться наша розмова. Така реальність. І в таких реальність творимо музику і проект.
А на державному рівні це якось підтримується, скажіть, будь ласка?
А ми не маємо ніякої відношення з... Тобто, як це підтримується державою? Ми можемо питатися, наприклад, з нами співпрацюють ті, хто допомагає нам з безпекою. Отак, якщо ми говоримо про це. Якщо ми говоримо про державне фінансування, найн.
Тобто це ви все самостійно об'єднуєтеся і пропонуєте свій класний український продукт для наших слухачів, правильно?
Угу. Угу. Угу, угу.
Для того, щоб розвивати.
І не тільки для наших.
Ну, починаємо з України, я так розумію, ну і далі виходимо вже на...
<laughs> Угу. На світ. Угу.
Да, і робимо свій потужний контент.
Угу.
І от як ви зараз можете оцінити на сьогоднішній день от ваші такі задуми?
Ну, мені здається, що це все цілком реально. Чому? Тому що в нас величезна потужна команда людей, які вірять, а це дуже важливо. І будується, ну, з кожним днем я бачу, знаєш, такі там плани, оці там розмальовки, вже як будується наш павільйон, наш майданчик. І це з кожним днем наближається, наближається покроково, покроково. І насправді ми вже настільки, ще не зроблячи цей проект, ми вже настільки зарядили людей за межами України, що вже і вони чекають. Так, показуйте, коли вже, ми вже хочемо подивитися, що там у вас, який у вас там рок. <laughs>
А скажіть, це підтримує от бойовий дух, скажіть, допомагає от для того, щоб пришвидшити перемогу, підтримати наших бійців, українців?
Ну, мені здається, так. Мені здається, так, тому що якщо це подавати завжди правильно, коли, ну, наприклад, в мене, я вважаю себе щасливчиком, тому що мені пощастило виступати перед нашими Збройними силами в військових частинах, десь на полігонах. І коли ти доносиш і показуєш, що є, музика твориться, життя триває, ми вас тут чекаємо, є тут щось відбувається таке, щоб ми з вами однодумці, щоб ви не думали в разі чогось, що ви там одні, і коли ви повернетеся живими додому, то ми будемо вам вдячні за це. І це дуже важливо. І мені здається, що поняття адекватності з обох сторін.
Бо, наприклад, коли ми бачимо актуальна наша новина в Києві, як десь там в якомусь клубі всі танцюють, чому так це сильно обурило? Здавалося б, наприклад, я зробив дуже багато благодійних концертів, і на тих благодійних концертах так само люди скачуть і танцюють, але до них питань нема ніяких. Ні один мені воїн не сказав про те, що ти твориш. Ні. Кожен сказав дякую. Бо після цього щось відправилось туди. А зараз дуже тонка грань між цим. І коли ми ж не просто так говоримо, що це Stop Russia, ми не просто так говоримо, що це посил проти війни. І що це не просто ми вирішили вам показати, що в Україні є музика. Ні, ми показуємо, що в Україні є музика, яка твориться в період війни. Це дуже важливо. Період війни. Ми говоримо, проти кого ця війна. І ніхто в цій культурі, в цій структурі, в цьому проєкті, ніхто не соромиться говорити свої погляди. І це круто. А відповідно, якщо ти не соромишся говорити про свої погляди, то ти так само воюєш. То я завжди говорю, ну поки повістка мені не прийшла, я не кошу від армії. Поки повістка мені не прийшла, я роблю те, що я можу. У мене мій фронт. І так кожен.
Ну, тобто ви на музичному і на інформаційному фронті займаєте зараз свою позицію і допомагаєте також нашим Збройним силам триматися, підтримати їхній моральний дух.
Та я надіюся.
Я так розумію, ця платформа також для цього і створюється, правильно?
Угу. Так, безумовно.
А от де можна буде це побачити? Я так розумію, трошки привідкрию завісу, і на нашому каналі можуть глядачі це побачити, а ще можна десь це буде переглянути, може там...
Так. Ну, я думаю, що так. Я думаю, що це буде... Ми обов'язково прийдемо, що обов'язково розкажемо, як. Я думаю, що це будуть і певні платформи. Так що, дивіться, ніхто не буде зацікавлений в тому, щоб це закривати від людських очей. Тобто воно буде доступним.
Тобто це зможе побачити кожен українець.
Я думаю, що так. <laughs> Ну, тому що воно робиться для того, щоб це бачили не тільки Україна, а й світ. А відповідно, нема змісту робити це так, щоб це було закрито від людських очей.
Дуже вам дякую. Час нашої програми добіг кінця. Сподіваюся, що будемо ще зустрічатися в цій студії, розмовляти про дуже цікаву актуальну тему, адже ми знаємо, що нам треба об'єднувати націю, робити свій класний, потужний український продукт. А поки тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей.